Як новенькі. Львівські майстри відновлюють електротранспорт. Відтепер містом курсуватимуть відреставровані трамваї «Татра» та тролейбуси «Шкода». Вже наступного тижня ЛКП «Львівелектротранс» запустить на маршрут перший модернізований трамвай.
Конструкції використали ті, які були, теж реставрували.
А сидіння ви теж реставрували?
Так, реставрували.
Старий трамвай розшивається, знімається все старе лакофарбове покриття, вітрове скло, це гартоване скло, четвірка.
Тролейбуси і трамваї, які роками простоювали на так званих цвинтарях, повністю оновили. Зокрема, замінили електрику та ходову, встановили панорамні вікна, оновили салон і дизайн. Трамваї облаштували додатковими протитуманними фарами, замінили обшивку і бампер. Також днями мають встановити кондиціонер у кабіні водія та змонтувати електронне табло.
Зараз є прийнято рішення таким відновленням капітальних ремонтів. Ось, а згодом в процесі однозначно закупівля нових тролейбусів, нових трамваїв. Де можливо було, щоб створити фактично такий тролейбус, так, залучалися різні думки, різних фахівців, щоб ефект вийшов максимально ніби по ремонту економічно дешево, але ефективно і гарно, і надійно.
Згенерував ідею модернізації старих трамваїв та тролейбусів директор ЛКП «Львівелектротранс» Михайло Сидорович.
Є транспортні засоби, які сьогодні відпрацювали свій період. Вони технічно вже є устарілі, несправні. З ними можна поступити в два способи. Перше – це списати їх і перетворити в металобрухт, а друге – відновити їх і продовжити їм життя. І ми сьогодні вважаємо, що таке відновлення транспортних засобів продовжує їм життя мінімум на 10 років.
Загалом «Львівелектротранс» має близько 110 трамваїв «Татра» та близько 50 тролейбусів «Шкода», які потребують капітального ремонту. Усі вагони планують відновити, а відтак зекономити кошти місцевого бюджету.
Проект фактично для міста обходиться порядка 500 тисяч гривень. Ну, тобто, якщо порівняти з новим тролейбусом «Електрон», це порядка 9 мільйонів гривень. Це, можливо, можна відновити, ну, 15 таких тролейбусів.
Міський голова запевняє, що реновація електротранспортної інфраструктури – важлива складова розвитку міста.
Це потрібно, тому що Львів розвивається, з'являються нові маршрути, тому треба нові трамваї. Ми підтримали ідею пана Сидоровича, щоб відновлювати ці трамваї, які фактично вже є списані, які стоять.
Окрім того, це можливість працевлаштування для львів'ян.
Це і робочі місця для підприємства, і це сервіс для мешканців. Тобто двома шляхами йдемо. Нові купляємо на заводі «Електрон», даємо робочі місця і реконструюємо ті старі, які вже списані, даємо їм друге життя.
І я думаю, що це є майбутнє, ну, найближче майбутнє електротранспорту у Львові.
Міська влада планує здійснити ребрендинг міського транспорту та оновити на 70% рухомий склад трамваїв, тролейбусів, автобусів до 2020 року.